Я не соромлюсь Євангелії. А знаєте в чому? Марка 8:38. Бо хто мене та моєї науки, а його наука – це Євангелія, це благовістка. Хто мене і моєї науки соромитиметься в роді цьому перелюбному і грішному, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця разом з ангелами. Це наслідки, брати і сестри. Хто буде соромитися, кому буде незручно, кому некомфортно, кому соромно признатися, що я віруючий, я християнин. Ну, бо моє п'яте Євангеліє десь шкутильгає трохи. Хто буде соромитись, того і я посоромлюсь, каже Спаситель. Мене і моєї Євангелії, мене і моєї науки людина посоромилась. У прихід, коли гряде на хмарах, може прозвучати, пам'ятаєте, Господи, ми ж Твоїм іменем і пророкували, ми ж Твоїм іменем, ми ж Твоїм іменем демонів виганяли. Відійдіть, я вас не знав ніколи.